Я останні декілька років дивлюся МЛС і приблизно розумію, що американці хочуть бачити від соккера, від футбола, то те, що вони роблять тут, це дуже схоже на МЛС. Оця обгортка матчів, те, що вони хочуть, щоб це було яскраво, те, що вони хочуть перед стартовим свистком, щоб був зворотній відлік, типу там 10, 9, 8, поїхали. Те, що в першому матчі Аль-Ахлі і Інтер гравці виходили на поле по одному, і диктор на стадіоні проголошував їхні імена. І Ліонель Мессі, звісно, був останнім, і всі там «Ву!». Це дуже схоже на МЛС, дуже схоже на те, що як вони бачать футбол. І яким буде, власне, чемпіонат світу наступного року, вже, ну, справжній чемпіонат світу між збірними, це все те, що ми зараз бачимо. Плюс вони ж ввели ще оцю referee cam, тобто арбітр бігає з камерою на грудях, і іноді прямо під час матчу, тобто коли пенальті ставили в якомусь матчі, показували повтор з камери рефері.